Спалах гепатиту А на Вінниччині визначено як надзвичайну ситуацію на рівні області і посилюють протиепідемічні заходи. А відтак Могилів-Подільський міський голова Геннадій Глухманюк провів оперативну нараду за участю членів комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій, керівників профільних служб і структурних підрозділів, аби ухвалити відповідні рішення, вжити застережних заходів щодо непоширення вірусу гепатиту А, посилити контроль за дотриманням санітарно-гігієнічних вимог та протиепідемічних правил у Могилів-Подільській міській територіальній громаді.
На сьогоднішній день факту виявлення захворюваності у нас немає в громаді. Це дуже добрий показник, але на випередження потрібно спрацювати. Тому я звертаюся до всіх, будь ласка, по всім підрозділам е- зробити всі заходи е- профілактики, які потрібні, щоб все-таки цей гепатит не розповсюджувався по нашій території.
На основі протоколу обласної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій Юрій Чорнодолюк, начальник управління Могилів-Подільської міської ради з питань надзвичайних ситуацій, оборонної, мобілізаційної роботи та взаємодії з правоохоронними органами, ознайомив присутніх із заходами з профілактики спалаху гепатиту А. Серед нагальних – посилити контроль щодо якості питної води та недопущення стихійних ринків, активно проводити роз'яснення серед населення. За словами директора водоканалу Сергія Рибака, комунальне підприємство ще двадцять сьомого жовтня виконало планове хлорування водопровідної мережі міст, артезіанських свердловин, резервуарів чистої води.
Ми вже й провели цю роботу, ми провели гіпохлоридом натрію, водопровідну мережу і артсвердловини.
Загалом керівники усіх дотичних установ доповіли про стан справ у своїх галузях. В підсумку засідання Могилів-Подільський міський голова Геннадій Глухманюк надав відповідні доручення задля недопущення спалаху та розповсюдження вірусного гепатиту А на території громади. Закликав містян і сельчан дотримуватися правил особистої гігієни. Закладам торгівлі, громадського харчування частіше та ретельніше проводити генеральне та поточне прибирання. Перевізники мають дезінфікувати громадський транспорт, зазначив міський голова.